Збирають та випробовують електросхеми для дверних дзвінків та телефонів, паяють плати для електроприладів. Завдання на швидкість виконують студенти-першокурсники Вінницького технічного коледжу.
Це, можна сказати, основа, і без цього, по суті, <laughs> немає сенсу нічого сложніше робити.
Сенсорна кнопка, два блоки живлення по, на три вольта, вентилятор та схема. Ну, це саме головне.
двадцять четверте, двадцять четверте, двадцять четверте.
Дай мені лампочку.
Від простого до складного. Дівчата, як ювеліри, вперше складають мікросхему.
Діоди підключаємо, щоб струм проходив. Ну, просто поки що маленька практика.
В будь-яких електронних приладах зустрінемося з такими елементами, як конденсатори, резистори, ну взяти мікроволновки, підсилювальні пристрої, радіоприймачі, радіопередавачі, мобільні телефони. Всюди використовується дана елементна база. Тобто без неї будь-який електронний прилад працювати не буде.
Все, що показали студенти, це лише частина ритуалу посвяти в радіотехніки, який проводять в коледжі не перший рік. Далі кожен студент отримує стартовий набір для виготовлення електромемблеми коледжу «Смайлик».
Буде як брілочок, там, наприклад, або на ялинку, наприклад, на Новий рік можна її надіти, от, і воно буде світитись.
Після посвяти кожен студент отримав підтвердження своєї студентської професійності – перший сертифікат.
Коли вони отримують вищу освіту, вони можуть працювати інженерами. Інженерами-конструкторами, інженерами-випробувальниками, інженерами-технологами. В майбутньому це дуже важливо.
І затребувана зараз випускники технічного коледжу допомагають армії, програмують дрони для відслідковування радіолокаційних точок ворога, моделюють та збирають електроприлади будь-якої складності. А починали військові інженери, як і ці юнаки та дівчата, з елементарного.